Вітання глядачам каналу. Середа, дев'ятнадцяте листопада, маршрут номер два, перевірка фотопасток на локаціях Дальні рубежі, Темний ліс і на березі болота.
Сьогодні по-справжньому морозна ніч. Це не приморозок, мінус три в повітрі. Навіть вода в калюжах позамерзала.
Мокре листя примерзло. Такий шурхіт і хруст стоїть під ногами, що сьогодні, напевно, я нікого не зможу побачити.
По дорозі зустрілась білка, яка знайшла якийсь смаколик. Ще двічі зустрічались косулі, які трохи погавкали на мене. Минулого разу підняв чутливість камери до максимальної, і це відразу принесло свої результати. Як і очікувалось, яблука зникали за допомогою лисиць. Майже всі яблука в першу ж ніч прибрала руда хитруня. Можливо, мені здається, але вони тут, схоже, діяли у парі. І вже не так бояться фотопасток, як минулого разу. Біля борсучої нори лисиця діяла значно обережніше.
По таймінгу можна побачити, скільки часу зайняв підхід тільки за першим яблуком. На це лисиці знадобилось десять хвилин. Наступні яблука зникали значно швидше. Взагалі файлів було записано дуже багато, але вирішив відібрати самі цікаві з двох фотопасток. Солончак, на жаль, поки не працює, він тільки відлякав звірів, і косулі прийшли вперше тільки шістнадцятого листопада. На цій фотопастці було записано тільки два файли. А десятого листопада фотопастка, що встановлена поряд з солончаком, записала цікавих гостей. дванадцятого після опівночі лисиця ще раз перевірила обстановку біля борсучої нори, але затримуватись тут не стала. Для лісової куниці лишились тільки запахи від яблук.
Лісовий кіт звично перевірив обстановку біля борсучої нори, яблука його точно не цікавили. Косулі на локації з'явились тільки через три доби після появи вовків. Вовки, видно, їх сильно налякали. Навідались до борсучої нори і собаки, але одного члена зграї, що шкутильгав, я вже не бачу з ними більше двох тижнів. Можливо, став обідом для вовків. А це смілива миша, яка так спокійно розгулює в такому місці. Адже хижаки тут можуть з'явитись в будь-який момент і з будь-яких сторін, навіть з повітря. Вранці дев'ятнадцятого на локації знов з'явилась молода косуля. Трохи бентежить той факт, що вона знову, як і три доби, одна. Зазвичай вони завжди були тут трьох. Можливо, інші за кадром, а можливо, це робота вовків. Потрібно буде продумати заходи безпеки при наступних вилазках. Можливо, хтось з глядачів має якісь поради.
Вранці о сьомій камера показувала мінус п'ять градусів. Ще одне нагадування, що зима не за горами.